Монетосик. У нас опять монетосик. Опа! Опа, опа, оп. Викинули. І що тут у нас? По-моєму, серебром. Зараз призупиню, прочищу. Так, друзі, я чистив, чистив. Погано, води немає. Ну, я догадую, що це за монета. Це дві. Чітко, ну, видно, вроде 2 копейки. А ззаду. Ну, бачу, ось всадник, всадник на коні. 2 копейки всадником, це, чорт возьми, барабани, блін. Це барабан 1708. 6, я не пам'ятаю, 1700 перший, це, блін. 1700. Не бачу год, 2 копейки, барабани. Блін. Такий монетос, блін. І в такому сохрані, блін, що? Чого ми не в піску знайшли? Чого цей чернозем? А, монета убита. Убита монета, 2 копійки серебром. Тьфу, серебром, 2 копійки барабани, вибачаюсь. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, це 2 копійки. Написано 2 копійки. 1700. От не бачу, який год. А знизу он. Да, це барабан. Да, пушки он знизу. Капець, монета убита. Така монетосина. Люди за всю жизнь таких не знаходять. О, не везе, так не везе. Лучше б я її в пісочку знайшов. Да, 2 копейки, чітко. 1700, блін, 90. Я не бачу. Потім помию, побачу. Барабани. Барабани убиті. Ну, але монета зачёт, як екземпляр. Да. Ну що ж. Копаємо далі. Так, знову сильний сигнал, дуже високий. І дивіться, яка шайбень. Ніфіга себе. А що це таке у нас? Хух. Да ну.
Це те, що я думаю. Зараз протру трохи. Блін. І знову ж все ось на кутку. В чорнозьомі. Невже опять з неї рельєф весь злізе? Зараз трошки терну. Легенько. Так, друзі, трошки тернув. І це у нас 5 копійок Єлізавети. П'ятак. Вон. Дуже я її не тер, бо тут ґрунти важкі, боюся стерти те, що й лишилось на ній. Але чітко видно, чітко видно, вон, вензель. Есть вензель. То Єлизавета, не Екатерина, а Єлизавета. Так, Єлизавета. Блін. Да вроде должен непоганий сохран бути. Принаймні з цієї сторони. О, п'ятачок. Вот те п'ятачок. Хорош выход сьогодні. Аби тільки з нього ще толк був в кінцевому результаті. Ну що, шукаємо далі. Знову сигнал. І, по-моєму, це, по-моєму,
Блядь, де я проходив, сука, оце ось рядом чи що?
Це, по-моєму, блін. Не знаю, що. П'ятак, по-моєму, ось кружочок всередині. Да. Це, по-моєму, п'ятак хрестовий, але тут немає хреста. Блін, накип. Капець зали. І ще й врізаний. Ну, короче, надо чистити. А може, і не п'ятак хрестовий. Ну, буде видно. Все-таки п'ятачок хрестовий. Состояние не ахти, ну п'ятак. І знову у нас монетка. Ось вона, красунька, випала. О, царьок, мідяшечка. Що це у нас? Йо, Петровська копійка. Фух. Да сохранчик який. Ого. Сейчас почищу, секундочку. Вона. Копіюшка Петровська. П'ятьорик п'ять був той раз. Хрестовик. А це копіюшка. Да сохранчик, бомба. Вау!
Так, вроді черговий монетосик випав. Бачу. Бачу, вроді кругляшок. Опа. Що це у нас? Опана. Опана, це троячок. По-моєму, троячок. Йо! Оце я виїхав. Зачетненька монета. Це серебрушечка. Польська. Таких ми ще не знаходили. О, нормально заїхали, шукаємо далі. Так. Черговий сигнальчик. 95. Але не глибокий. Щось подозрительне. Сигнал би якби медний, ну щось він не дуже глибоко лежить. Ні. Монетний сигнал. Сподіваємося на монетку. Де ж ти є? Чорт. Ногою. Опа! Що це у нас? Опа! Опа! П'ятак. П'ятак, друзі. Оце я знайшов. І ми тут ходили. Отут. Отут мій друг. Ось буквально метрів оцей кусочок біля угла. Ось тут. Метрів 6 на 6 знайшов 4 п'ятака хрестових. А я ось ходили, ж ходили, все перед. І ось рядом п'ятак. О, хороший пятачок. Должен быть хороший. Так, зачетик. Оце я недаром виїхав. Копаємо далі. І опять сигнальчик, я вже протер, побачив, бо хіровий думав мусор. А воно, оказується, не мусор. Оказується, чешуя. Ха-ха, чешуя ти моя. Ой, яка гарнюнька. Хорошенька чешуєчка. Думав, може, шмурдячок. Вже й не шукать, такий сигнал поганий. Ну, дарив, дарив. Мий тепер. Шукаємо далі. Так, що ми копнули, я її бачу. Ось вона. Копійка, красавица. Красуня наша. І що це у нас? Ух ти! Ух ти! Вау!
Одна четверта копійка серебром. Ніфіга собі. А який сохранчик. О, оце я знайшов. Оце я знайшов. Клас. Ставте клас. Це супер находочка. Вау, я таких навіть в руках не тримав. Всім привіт, люди! 3 часа по лісу, 3 часа, взагалі нічого. Виходжу вже, метрів 100, дорога, машина. І сигнальчик, я це вже бачу. Я вже догадався, що це. Бо, дивіться. Ви подивіться, що це. Це капець. 3 часа, більше, мабуть, 3 години. Взагалі ніц. Вже додому собрався. Красотіща яка. Скіфи. О, пряжечка. Клас. Даже не чисто, отак як не протирав перед цим, чесно, взяв як є. Оце я знайшов. Хух. І скажіть, що я опять тут на 3 часа не завісну. Так, у мене чергова знахідочка. Буквально ось 50-очку підняв, метрів 30-40 звідси, 50 копійок, радянщина. Ішов, такий сигнал, ну взагалі таке, ну, метал, чисто метал, і таке дзвінке, думав, бляха якась, щось таке. Думаю, да, рину, порию, все одно копати нічого, сигналів небагато. Думаю, а мало ли що, хлопці риють, щось знаходять. І подивіться, що я викопав. Вау! Топор! Я не знаю, по якому періоду. Чи це бойовий топор. Блін. Я коцнув трохи, кинув. Я навіть не розібрав. Рив так, навіть необережно рив. Блін, ну реально сигнал. Я таких не рив ніколи. А тут, думаю, дай рину, блін. Ну а що робити? Дивіться. Це капець. Це що, бойовий топор чи що? Чи ні? Як думаєте? Я не знаю. Да напевно не дрова кололи ним. Фух. Прикол. Так. А в чому мені його тепер нести, оце цікаво. Штани спадуть, як в карман положу. Вау, зачотик, ну все равно. Хоч цей хазяйственний, господарський може топор, але все одно це зачот, блін, клас. Клас, знахідочка, блін. Фух. Клас. Блін, я його навіть витягував, я не поняв, що це таке. Думав, желіза кусок. Зачот. Ставимо лайк. Дивимося далі, може, ще щось буде. Шукаємо.